Багатоцільові клей-піни використовуються для вирішення різних завдань, починаючи від герметизації монтажних швів і закінчуючи фіксацією оздоблювальних матеріалів на різних поверхнях. Одним з найкращих рішень у цій категорії вважається багатоцільова клей-піна EasyBond від Penosil. Penosil EasyBond – це полімерна піна з високими показниками адгезії до різних поверхонь. Матеріал універсальний, тож використовувати його можна для вирішення різних завдань. Насамперед це встановлення підвіконь, фіксація теплоізоляційних плит на фасадних та підвальних стінах, монтаж внутрішніх оздоблювальних панелей. Також Penosil EasyBond може з успіхом застосовуватися для фіксації блоків у неопорних перегородках або у якості універсального герметика при теплоізоляційних та оздоблювальних роботах. Penosil EasyBond не лише ефективно заповнює порожнини при розширенні, але й має відмінні клеючі властивості. Клей-піна надійно фіксується на різних матеріалах. Матеріал можна використовувати для роботи з деревом, бетоном, цеглою, гіпсокартоном, ПВХ та теплоізоляційними панелями. Зверніть увагу, не забезпечується адгезія з тефлоновими, силіконовими та поліетиленовими поверхнями. Оптимальна температура для застосування Penosil EasyBond плюс 20 градусів. Але піна здатна полімеризуватись при температурі від мінус 5 до плюс 30 градусів. При роботі в умовах низьких температур балон з піною рекомендується попередньо розігріти. Мінімальне вторинне розширення та низький тиск при розширенні виключає деформацію конструкції. Полімеризована піна має високу щільність та еластичність. При цьому вона руйнується під впливом ультрафіолетового випромінювання. Тому після затвердіння її необхідно пофарбувати або закрити непрозорим оздоблювальним матеріалом. Універсальна клей-піна Penosil EasyBond, а також інші продукти від компанії Wolf Group Україна – це відмінне рішення для різних монтажних та оздоблювальних робіт. Використовуйте Penosil EasyBond там, де потрібен швидкий, чистий та тихий результат. Підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб бути в курсі актуальних новин про продукцію Penosil.